З масовкою книги якось не дуже добре. Один із трьох персонажів зіграний класно і на рівні оригіналу. Ось сцена в готелі. Починаємо досить круто.
Ей, Флойд, ми готові.
Я ж сказав, що не гратиму, плече болить.
Hey, Floyd, we ready?
I told you I can't play my shoulder.
Продовжуємо ніяк.
Знов це кляте плече. Гей, ти моднявий! Хочеш зіграти?
You and that damn shoulder. Hey, hey, Fancy Pants. You won't play?
А закінчуємо взагалі.
Ну ж бо, брате, нам одного бракує.
Дідько, знову ти? Ну от настільки голос цього актора був підходящим, що йому дали другу роль.
Come on, brother, we short a man.
Ах, моє бідне серце.
Та облиш його, облиш його. Він боїться забруднити свій лакейський костюм.
No, no, let him alone. Let him alone.